Дізнаємося, що на Бахмутському напрямку від заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України майор Родіон Кудряшов на зв'язку з нами. Пане майоре, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Наш постійний оглядач Сергій Згурець каже, ситуація на напрямку Бахмут дуже складна. Можете ці дуже складна нам розшифрувати так, щоб було зрозуміло, наскільки і в чому складність?
В цілому зараз ворог прийшов до, скажімо так, наступальних дій, почав тиснути по всій лінії фронту. Активізація присутня, безпосередньо і присутня на Бахмутському напрямку. Ситуація складна в тому, що ворог постійно підкидає резерви, ворог постійно застосовує всі свої наявні сили та засоби для того, щоб скористатися і погодними умовами, скористатися і цими перевагами, і наростити втрачене в минулому своє положення. Наразі ситуація, ще раз повторюся, вона напружена, досить складна, але повністю контрольована Збройними силами України. Ми, в свою чергу, задіємо всі наявні сили та засоби і намагаємося і робимо все для того, щоб зупинити ворога у всіх своїх наступальних діях.
Пане Родіоне, а от вже є і відео, і коментарі до оцих штурмів, коли просто колони, реально величезна кількість російських військових в повен зріст, не криючися, ідуть. І, власне, є інформація, що це східніше Іванівського відбувається. Яка кількість?
Ми зараз покажемо, так.
Ми зараз покажемо ці кадри, яка кількість там є оцієї російської піхоти, що вони собі можуть так дозволити, і наскільки часто такі вилазки колонами в повний зріст вони собі дозволяють, наприклад, впродовж доби?
Дуже багато відео зараз так фігурують в інтернеті, де противнику наноситься ураження. Просто ці відео є як із Кліщіївського там напрямку, де, якщо можна так сказати, і це відео, яке ви зараз демонструєте. Просто шалена кількість піхоти, яку ліквідують з FPV-дронів, яку намагаються зустрічати артилерію і так далі і тому подібне. Про що це свідчить? Це стандартна тактика Російської Федерації, терористичної Російської Федерації. Вони застосовують одну з своїх, скажімо так, певних переваг, да, це саме переваги в особовому складі. І намагаються за допомогою таких, скажімо так, навал, волнових атак переломити наш передній край і зламити лінію оборони Збройних сил України.
Але просто коли ми дивимося, пане майоре, коли ми дивимося це відео, воно виглядає просто диким і ідіотичним.
Але, да.
Вони йдуть в повний ріст на абсолютно голій місцевості, ну, розуміючи, що фактично вони супермішень, А вони навіть не біжать, не перебігають, не ховаються. Тобто це такі якісь, нагадує тараканів або як зомбі-апокаліпсис.
Як в фільмах показують. Як в фільмах про...
Тобто вони що, обдовбані йдуть в бій чи що? От я професійним оком розкажіть нам, коли ви дивитеся ці кадри, коли вони сунуть собі повільно.
Це така, скажімо так, стандартна тактика Російської Федерації, армії Російської Федерації. Ще раз підкреслю, що вони мають дві переваги: це велику кількість особового складу, велику кількість сил та засобів, саме засобів і боєприпасів до них. Використовують таким чином свої переваги і закидають передній край великою кількістю піхоти, техніки і снарядів. Як часто вони це роблять, ну, щоб ви розуміли, вони здатні на такі штурмові дії безпосередньо на Бахмутському напрямку. Один раз там в 3-4 дні вони можуть реалізовувати такого формату атаки. Всі ці атаки відбиваються. Є дуже багато відео, де ця піхота просто-напросто крошиться, від неї не залишається навіть і мокрого місця, техніка палиться. Але щоб ви розуміли, який темп зараз відбувається на Бахмутському напрямку і, в принципі, по всій лінії фронту, де активізувався ворог.
Пане Родіоне, але якщо, от, власне, йдеться, коли відбувається такий штурм, та, коли вони йдуть такою великою кількістю, щоби не втрачати наш особовий склад, тож доцільніше, напевно, все-таки частково і відступати. Тобто ми правильно розуміємо, що от та втрата частини позицій на дачах, яку подають на мапах, це, власне, з отих міркувань просто збереження наших людей, бо це найцінніше, що маємо.
В цілому на полі бою під час певних заходів є такі маневри, як і поняття маневрена оборона, яка допомагає, як ви правильно сказали, зберегти і особовий склад, і нанести більш вдале ураження ворогу, вививши його на більш вигідні для ураження позиції. Тому, ще раз повторюся, на Бахмутському напрямку ситуація дуже напружена, але повністю контрольована Збройними силами України.
Генерал Сирський каже, що завдання їхнє найближче – це захопити Часів Яр. Часів Яр – це все-таки висота, достатньо з точки зору ведення навіть бойових дій, це тактично вигідна позиція для нас. А як в цьому напрямку в них просування? Бо бачу, стрілочки в сірій зоні останні декілька діб є, тобто вони там таки сунуть. Але і мають хоч якесь просування, продавлюють лінію.
Щодо планів ворога, їх дуже багато. Один із, скажімо так, системних, яких ми вбачаємо на передньому краї, це саме позбавлення логістичних шляхів Збройних сил України, і це перерізання, у тому числі в напрямку Часового Яру. Наразі не можу вам розповісти повністю ситуацію, яка відбувається, для того, щоб не розкривати як і наші позиції, так і позиції ворога. Але ще раз повторюся, що ситуація напружена, але контрольована Збройними силами України. Навіть при таких жорстких чисельних навалах ворога ми продовжуємо тримати позиції.
Пане майор, від військових ми теж чули, що дуже потребують збільшення кількості різних радіоелектронної боротьби засобів, тобто ребів, від окопних і до всіх інших. От саме на вашій ділянці ще така потреба зберігається чи налагодили?
Зараз відбувається чергова революція засобів на передньому краї, засобів ураження на передньому краї. Про що саме я хочу сказати? Це про те, що як і Збройні Сили України, так і противник дуже сильно наростив в ударних дронах класу FPV, First Person View дрони. Ці дрони наносять ураження на сьогодні і по особовому складу, і по техніці, і по логістичних напрямках, і так далі, і тому подібне. Тобто вони досить чітко можуть відпрацьовувати на всіх дистанціях, які я вам перерахував. І ввиду цього нам потрібно дуже сильно нарощувати РЕБ-станції безпосередньо в окопах, на техніці евакуації і закривати всі ці логістичні маршрути. Скажу так, що ми нарощуємо, ситуація в цьому напрямку вже стабілізувалася, але потрібно ще куди рости. Чим більше такого захисту для наших військовослужбовців, тим якісніше він буде виконувати бойові задачі.
Дякуємо вам, пане Родіоне, за розмову. Удачі бажаємо.
Дякуємо за службу.
Так, дякуємо за все. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був із нами на зв'язку.